Доброго вечора, ми з України. У нас на стіні класична карта світу, виконана з декоративної акрилової штукатурки тип мармуріно, антик декор торгової марки FeidAl. Зараз вона зроблена, он заглянцьована кельмою, я її дуже не приглажував і хочу зараз її покрити декоративною фарбою Velvet Decor шовковисто-матовий в кольорі D14D. Не знаю, десь з якогось зразка. Я його покрию і покажу вам, як це робиться. Налив в бюветку матеріалу, взяв валік з довгим ворсом і просто-напросто все це закатую. Просто густим шаром закатую. Потім пластиковою кельмою познімаю з верхушок. Вон у мене трішки там якийсь проглядається перший шар, це має бути там чорний кварц-ґрунт. Як дивіться, як закольорований вельвет його ховає. Буду наносити в два шари. Це я роблю вперше, так що, ну, до цього я звичайною венеціанською штукатуркою наносив. Добре закатуємо матеріал, щоб він покривав всю поверхню, включаючи ці всі впадини. Так, закатав певний участок. Потім беру пластикову кельму. Вона в мене чиста, ледь змочена. І просто по верхушкам такими рухами вісімкоподібними кручу кельму. Уже он такий срібний ефект, он в порівнянні зі звичайним, або он під Венецією наполірований, то придало шарму своєобразного. Так, і далі до кінця цей весь участок. Потім трішки передихну і другий шар. Так, пройшло хвилин, може, 15. Ось отак він виглядає.
Мармурін під вельветом. І зараз наношу другий шар. Другий шар наноситься аналогічно першому. Так же само все закриваємо, закатуємо. Чому такий малий інтервал я зробив між шарами? Тому що, по-перше, на вулиці тепло, а по-друге, що мармурін, чистий мармурін, він вельветом буцімто загрунтувався, якщо можна так сказати, і впітався як губка впітала цей вельвет. Ну і так далі. Зараз покрию. Весь участок покритий, тут десь, ну, менше, ніж квадрат. До речі, пішла ота баночка 200 грамова, так що майте на увазі, що розход такий добрячий. І знову тими самими рухами крутимо вісімку. Все, чекаю висихання. І от висох вельвет на мармуріні. Отакий вигляд має воно. По-моєму, чудово. Ну і для порівняння. Ось у мене стіна. Стіна, вона отак виглядає. Вона вся зроблена із Antique Decor Maxi, це декоративна штукатурка тип мармуріно. Потім цей участок у мене по мармуріно покритий венеціанською штукатуркою і супервоском. Венеціанкою в 3 шари і воском в 2 шари. Цей участок, що на майстер-класі, був покритий вельвет декором шовковисто-матовим в кольорі D14D. А ця частинка покрита звичайним вельвет декором. Вельвет декор — це шовковиста, ой, це декоративна фарба з ефектом оксамиту. Вон воно як виглядає. Ну, вон для порівняння. Вон у мене вже стінка завішана інструментами.
Ну. Одним словом, експериментувати можна з цими матеріалами будь-як і коли як. Ну, якось мені тільки що прийшло в голову, і я це зробив. Так, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали, на Feidal, на мій. Все. До побачення.